Всім привіт! Ось уже 2 дня папуга в цій клітці сидить. Поставив їй там басейн цей з водою ось. Поміняв воду свіжу. Вона туди раз залітала, бачив учора. Ногами ходила по воді, потім вийшла. Ось кормушка, їжі так небагато насипав. Там теж поїлка, не бачив, щоб вона звідси пила воду. Ставив їй мисочку на дно, зараз забрав. З миски бачив, вона п'є. Вилітати боїться, зараз ось відкрив тут, відкрив ось зверху так. Підожду, може, вона вилетить. До рук поки не йде, боїться. Ось тут теж ці кормушці їсти, трошки їй насипав, а так на пол насипав біля піску, біля того. До рук вона не сильно поки йде, боїться. Зараз буде на землю падати. Може, вилетить, вона тут на цих паличках сидить, їй подобається, цю переставив трошки вище, бо внизу вона не сильно хоче, буває, ходить так. Вона там шкребеться на цьому піску, он насипав їсти їй туди, в цей вугол. Так, вона літає туди-сюди. Тут біля ялинки так стоїть. Ось трошки підождав, вона вже вище вилетіла. Подивимося, може, вилетить. Якщо буде літати, тоді зніму її. Може, якось її випустю сам, щоб не лякати помаленьку. Хай літає по кімнаті, тут місце їй є. Кімната здорова, вон вона так сидить. Вчора співала вже. Включив їй раз звук попугая, то почала кричати раз за разом так. Так уже лякається, трошки обвикла. Ім'я їй ще й не придумав, поки пишіть. Така гарна, молода, їй десь 4 місяці. Вона вже любить трошки співати так. Не хочу її сильно поки лякати, хай так сидить. Знов виключив, вона нижче, вище собі перескакує, до рук не йде, ось так пальця підставляти, але вже спокійно. Перший день то вона тікала зразу від рук, боялась, кусалась сильно. Так сидить, роздивляється, в цю кормушку їй не сипав поки нічого. В дві насипав, вона з них теж бачив, їла з цієї. І з цієї теж бачив, вон так сідає там. Часто буває просто тут сидить, не так на паличках, а на кормушках.
Вчора відкрив, то вона не вилетіла в перший день, як приніс її, то взяв її, випустив, вона тут літала по кімнаті. Так, хай сидить її тут. Біля ялинки їй світло, видно все. Он випустив її, вона не хотіла вилітати, легенько її взяв. І вона сама полетіла зверху через клітку, там, де відкрив он. Туди і вилетіла так. Залетіла поки на штори, потім на двері, он туди на двері полетіла. І зараз на картину так вилетіла, сіла. Не буду до неї підходити, хай заспокоїться, може, сама в клітку залетить назад. Подивимося, вона там вже дві ночі була, думаю, привикла трошки. Хай посиде поки. Щоб не сильно боялась, бо й так тяжко дихала, злякалась. Вон вона сидить, так роздивляється. Ось вона так зверху на клітку сіла. Хай трошки посидить, не знаю, чи сама залетить. Думаю, там їй не тяжко знайти дорогу до кормушки чи до поїлки. Трошки політала, сильно боїться ще. Поки хай вона так сидить, не буду її трогати. Там двері закриті, вона нікуди не вилетить звідси. Вона така гарна. На камері не видно, наскільки вона. Ближче не буду, щоб не налякати. Пишіть відео в коментарях, хочете ще.